Всім привіт! Мене звати Оксана і я рада вас вітати в себе на каналі. Буду дуже вдячна за підписку, лайки і за підтримку. Сьогодні я буду показувати вам перші результати моїх малесеньких кроків на шляху до схуднення. Не знімала протягом тижня, що я їла пила, бо їла я, як зазвичай, не дуже корисну їжу. Лиш те, що зменшила порції. Останні тижні, місяці я їла прямо такими добротними порціями, як чоловік, який працює на шахті, мабуть, 12 годин. Ось, все, що зробила, це зменшила порції і щоранку обов'язково пила стакан, склянку чистої води. Бували такі дні, що і 1,5 літри за день не випивала, але старалася випивати 1,5 літри води. І ще збільшила активність. Збільшила активність, ось вам можу показати звіт кроків за тиждень, скільки проходила в середньому. Якось так. На наступній неділі планую починати інтервальне голодування. Не знаю, як буде з раціоном, з якістю раціону, але інтервальне голодування хочу спробувати. Дуже мені подобається, як пояснює суть інтервального голодування, в чому його цінність, чому саме такий метод схуднення корисний для здоров'я Олексій Ворон. Ось так можна вбити в інтернеті, його знайти в Ютубі. І взагалі в них дуже класна сім'я, троє прекрасних діток, вони пропагують здоровий спосіб життя. Ну, так що я хочу спробувати. Якщо ви зараз на шляху до схуднення, скажіть, будь ласка, яким методом ви позбавляєтеся зайвих кілограмів? Дієтами, чи якимись звичками, чи якимись спеціальними продуктами? Мені буде дуже цікаво почитати. Ось, дякую вам за увагу. Ну, це те, що я вам казала, що ніяких жорстких обмежень поки що в мене немає, просто зменшую порції. <laughs> Да, це я зменшила порції. Ось, наприклад, сьогодні вже, що у нас, 5 травня, зараз 10 ранку, 10 начала 11 і снідаю я картопелькою. Дуже мені щось захотілося жареної бараболі. Казала, що буду збільшувати активність. Треба до логопеда з Святославчиком.
Ні.
Маршрутка не підходить, машина не підходить, треба йти пішки.